Одним із символів повномасштабної війни в Україні стали поштові марки. Як не дивно, але саме за їхньою допомогою українці фіксували важливі події або символи нашої боротьби. Так з'явились і марки із російським кораблем, із російським кораблем, який вже все, з кавунами на честь звільнення Херсону чи з Калушем на честь виграшу у Євробаченні. Однак не лише українці увіковічили символи української боротьби у поштових марках, а й наші закордонні друзі. Тільки за перших кілька місяців війни 11 країн випустили близько 44 видів марок, присвячених Україні. Символ поштові марки. Країна Латвія. Пошта Латвії першою випустила марки на підтримку України. Відбулося це у перші тижні війни, 10 березня 2022 року. Метою тиражу було зібрати кошти на допомогу Україні. 50% з продажу відклали у місцевий благодійний фонд, який займався підтримкою нашої країни. На марці було зображено прапор України та Латвії, а ще монументи свободи обох країн і напис українською і латиською мовами: «Слава Україні» та «Ми з вами». Після цієї поштові марки з благодійною метою почали з'являтися і в інших країнах. Країна Франція. За весь час з початку повномасштабної війни Пошта Франції випустила два види марок на честь України. Першу влітку 2022-го, другу восени 2023-го. Якщо метою випуску першої була благодійність, то другої – нагадування того, що війна в Україні триває. Тираж під назвою «Об'єднані в українській кризі» вийшов 23 червня 2022 року. Дизайн марки був не новий, а вдосконалений старий. Марку 2018 року з назвою «Маріана Віддана», який символізує сильну та рішучу молоду жінку, доповнили символом Червоного Хреста та прапором України і написом «Об'єднані в українській кризі». 84 центи з продажу одиниці йшли у французький Червоний Хрест на допомогу українським біженцям. Друга поштова марка вийшла 11 вересня 2023 року під назвою «Дитина не повинна стикатися з війною». На ній зображена українська дівчинка у вінку. Намалював зображення французький вуличний художник Крістіан Гемі. Він відвідував Україну, адже, як сказав сам, якщо ви хочете створювати стріт-арти про війну, то маєте бути там, де війна.
Країна Люксембург. Пошта Люксембургу випустила поштову марку з назвою «Мир», аби зібрати гроші на підтримку українських біженців. Відбулося це ще у травні 2022 року. На марці зображений синьо-жовтий голуб на тлі прапору України, який несе у своєму дзьобі гілочку миру. Від продажу тиражу пошті вдалося зібрати 25 тисяч євро. Їх вони передали місцевій благодійній організації, яка у Люксембурзі займається підтримкою українських біженців та гуманітарною допомогою для України. Здавалося б, поштові марки – це щось з минулого. Однак, як виявилося, вони ще й досі актуальні та несуть не лише свою функцію, а й користь. Саме за допомогою них інформацію про війну в Україні поширюють по всьому світу. І саме за допомогою них збирають гроші на допомогу Україні.